Усім добрий ранок. А у нас, дивіться, яка зима гарна. Намело скільки снігу. О, кучугури. Рядышком у нас місто, то там... Надя, щас получиш. Добрий ранок.
Добрий ранок.
О, яка гарна зима, все засніжене. Ліпиться?
Короче, пішли би снігом на базар, я ще на суботу йду на санках кататися, снігом баба Назар.
О, чуєте? Надя ще має на сніг іти на санках кататися. Класна зима. У нас сніг ще більший почався. Ми з Назарчиком ідемо. Все так гарно, все в снігу. Назар копає. Погода, да. Красота. Мете й мете. О, бачите? Видно як. Яка погода. Аж завіває. Яка гарна зима в нас почалася. Ми з Назарчиком вирішили прогулятися. Ну, не прогулятися, звісно. Ми на вокзал їздили, нам потрібно було. О, клас. Ззаді біжить. Бачите, як сніг ввечері йде. О, на фонарь видно. Дорогу всю засипало. Ми собі шагаємо помаленьку додому. Людей над хатами дим іде, палять. На вулиці не дуже холодно. чотири градуси всього морозу. О. Собака кудись біжить на прогулянку вечірню. Так прикольно йдеш, такий сніжок мерехтить і мерехтить. О. Так, ми вже вдома. Ви бачили, яка в нас сьогодні зима. Так класно, прикольно. Сніжок маленький мерехтить і мерехтить, але дороги нас чистять, пройти можна. Ну, аби до ранку нас не засипало. А так все буде добре. Зараз хочу, дівчата, вам показати, який я буду салат готувати смачний. Може, хтось вже бачив його, але я його трішки хочу сьогодні удосконалити. Зараз покажу, що будуть в мене туди йти за інгредієнти.
Отже, нам треба такий салат. Бачите, такий красунчик в мене є, я сьогодні купила. Такий пучок один великий. Потім нам будуть потрібні яйця, балик, фісташки. І приправа це буде соус кімчі соєвий, потім соус териякі і лимонний соус. Сок. Лимонний сок. Так, для початку беремо, ось у мене є така гарна тарілка. І сюди кришимо наш салатик. Так, вам видно. Беру для початку наш цей салат, як я вже сказала. Ось так відріжу корінчик. Він нам не потрібен. А салат ріжу отакими невеличкими кусочками. На літ, цього літа планую посадити дуже багато салата. Щось мені, як зима, не вистачає, видно, вітаміна чи що. Так хочеться щось такого салатику. Так, покришили. Все викладаємо тепер на тарілочку нашу. Я думаю, так вам буде видно. Наша тарілочка. І викладаємо сюди салатик. Так. Все. Тепер беремо балик. Бачите, я такий баличок купила. Сьогодні грам триста купила, не знаю. Може двісті, небагацько. Беремо наш баличок. Я його тако переріжу на дві часті. Такий гарний, бачите, який кусочок. І дуже тонесенько-тонесенько нарізаємо його. Прям такими тоненькими-тоненькими скибочками. Чесно, в мене щось не дуже тонко виходить, але прямо такими його, бачите?
Краще купляти вже готовий порізаний. Але там, де я купляла в магазині, не було. Думаю, нам стільки хватить. Тепер знову його ще раз отак ріжемо кусочками і викладаємо на наш салат зверху. Так, <clears throat> баличок поклали, беремо далі яєчко. Яєчко ми так на чотири частинки <clears throat> викладаємо поверх нашого салату. Фісташки в мене такі є. До речі, вони зараз, хто хоче, по акції в А Т Б. Але все одно дорогі. Хоч і по акції, але дорогі. Нам багато не потрібно. Пару горішків. Ось так ми їх вберемо. Все, фісташки ми так взяли, почистили. Тепер ножиком їх треба подробити. Тако прям нажимаєте на них і дробите їх. Все, фісташки наші подробили. Ось вони такі. Беремо тарілочку. Так, сюди викидаємо фісташки наші подріблені. Так. Ось, бачите, як в мене вийшли подріблені фісташечки. Далі беремо лимонного соку, вичавлюємо.
Одну повну ложку заливаємо. Далі соуса соєвого беремо теж цілу ложку сюди до фісташок. Ще одненьку. О, дві ложки. І нашого теріякі. Теріякі небагато. Десь неповну столову ложку беремо. У мене вже закінчується цей соус. Він такий сладкуватий буде придавати присмак. Теж сюди. І все добре розмішуємо. Ще трошки візьму соєвого соусу. Разом вийшло три ложки, дівчата. О. Все, беремо тепер наш салат. І ось таким соусом, бачите, вам показати, щоб він не вилівся. От такий соус виходить. Поливаємо наш салат. Отако поверхнево. Разом з горішками. Хто любить більше соусу, дівчата, то кидайте більше. Але повірте, цього вам буде достатньо. Ну все, наш салат готовий. Ось такий виходить у нас салатик. М? Краса. З горішками і соусом. Ну все, салатик мій готовий. Пішла я вечеряти, а вам всім до побачення.